Дорогі друзі, зараз ми будемо з вами оглядати четвертий випуск чотирнадцятого сезону проєкту «Холостяк». Я дуже вдячна вам за схвальні відгуки мого попереднього огляду авторського, де я розглядала третій випуск, а зараз я вам трошки поспойлерю і розкажу про четвертий.
Ого.
Тож ми з вами обговоримо, з ким будуть поцілунки в «Холостяка»,
Yeah, boy.
адже четверта серія завжди цим багата, з яким буде цьогорічний сезон, про холостяка як відображення суспільства, про зливи, про ту, хто переможе, тому готуйтесь, ставте чайочок, що ви зазвичай робите під час оглядів, я часто фарбуюся, я чула, що багато хто вишиває і дивиться, слухає, вірніше, огляд, адже YouTube – це логічне продовження телебачення, а телебачення – це логічне продовження радіо, і, по суті, ми більшість продукту слухаємо. Чи я не права? А ось, наприклад, кінематограф – це продовження живопису, тому що не, не дарма кажуть про кіно як картина. Щось я відволіклась, тому поїхали. Четвертий випуск можна умовно назвати випуском «Повернення блудної учасниці». І не в одному сезоні, в четвертому випуску, іноді в третьому, повертається учасниця, на яку не очікували. Наприклад, в минулому сезоні з Тереном повернулася Інна, вона і стала переможницею. В цьому сезоні повертається дівчинка з двома іменями, давайте назвемо її Даша. І тут одразу дискримінація. Якщо Даші дозволили покинути тимчасово проект для роботи, то чому вчительці не дозволили відвідати випускний? Вам не здається, що ця Даша, вона явно м-м, нечесно грає? Вона явно чиясь протеже. М? А ще про неї мені розказали неймовірну плітку або, не знаю, сплетню, чутку, називайте як хочете. Я не можу з нею вами не поділитися. Коротше, холостяк Тарас був уже з цією Дашею знайомий. Вони переписувалися, але Даша, виявляється, не з такої бідної сім'ї, як здається. Їй не доводиться забезпечувати сім'ю, рятувати маму, тому що її батько олігарх.
Що я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І мати з ним розводиться, розлучається, і вони ділять статки. Насправді грошей там достатньо. Ну, ясно, що вона на батька ображена, мабуть, він там мамі зраджував, це вже можна домислити. Але вона відмовила холостяку, тому що він не її поля ягода, не мажорчик, не золота молодь. І тут вона приходить на холостяк уже на проект, і недарма вона сказала, що її прихід – це другий шанс. Вона не собі дає другий шанс, вона холостяку дає другий шанс. І в цій чутці було сказано, що холостяк доведе її до фіналу, а потім відмовить, помститься за її відмову, такий ревенж. Ну, красива, хороша чутка. Але Як гласить сценарій «Холостяка», перемагає та дівчина, яка нам менше подобається, за яку ми не вболіваємо. І логічно, що вона, ця Даша, й переможе, тому що, ну, не дуже хочеться, щоб перемогла та, яка вже раз відмовила, не зрозуміла цінність холостяка, та й взагалі відмовила по такій не дуже приємній причині через матеріальну відмінність. Це не дуже приємно, погодьтеся зі мною. Тому швидше за все вона й переможе. А ви напишіть в коментарях, хто вам найбільше сподобався, і та, що буде на другому місці. Та й переможе. Такий сценарій. Ну це вже неодноразово перевірено. І про плітки. Багато хто дорікає оглядачам, що «О Боже, плітки, що тут хорошого, навіщо ви це робите? В плітках немає нічого позитивного». Ну, трошки розкажу про себе і чому плітки – це позитивно. Я маю вищу психологічну освіту, якою, на жаль, або на щастя, не користуюсь, не практикую, але в житті користуюсь. І ми вивчали, що плітки – це органічний процес в соціальній групі, в малій чи великій. Без пліток не існує група. Плітки – це норма. І нам, нас якось виховували, що, що типу плітки – це щось дуже погане. Ну, а хто це сказав? А чому? Вони розбавляють, знімають стрес, розбавляють атмосферу в соціальній групі. Що в цьому поганого? Також, окрім психологічної освіти, я ще сценарист, письменниця, маю декілька короткометражних фільмів, ну, словом, і знімалася в декількох телепередачах. Взагалі, цей мій ютуб-канал так і починався. Я їздила на кастинги, знімалася і робила такі огляди, свої відгуки того, як все це відбувалося. І так пішло, поїхало, перейшла до оглядів. Тому до оглядів тих передач, яких я не знімаюсь. Словом, дещо про сценарій я знаю, дещо про цю кухню я знаю, тому і оглядаю. Ну, в плітках немає нічого поганого. І трошки розповім, що таке холостяк.
Опа.
Холостяк – це такий зріз суспільства. Для того, щоб сезон був успішний, потрібно вибрати такого холостяка, який буде подобатись більшості дівчат. В минулому сезоні це був колишній військовий. Цього разу це актор, але актор незвичний. Він такий, знаєте, ну доволі про нього кажуть неінтелігентний. Він собі дозволяє такі якісь не дуже м- привабливі вислови, толерантні, але не дуже привабливі, по типу «опача» і так далі.
Опачки.
Це його характеризує як людину доволі просту. Він навіть в якомусь випуску матюкнувся. Просту, розкуту. Ну, взагалі актори повинні бути розкутими. Якщо порівнювати Терена і Цимбалюка, ну тут явно перевага Цимбалюка. Високий, красивий, накачаний, симпатичний, розкутий. Боже, як він красиво говорить. Порівняти з тим, як говорив Терен, мама рідна, який Терен був затиснутий. Хоча він теж медійна особистість, в нього власний ютуб-канал, він все-таки не чоловік з народу. Але так, як говорить Цимбалюк, так, як він з дівчатами поводить себе спокійно. Йому і дівчина потрібна така розкута, не, не стримана, не зажата. І тому я думаю, що вчительку, звісно, виженуть аж бігом. Між ними, між ними навіть іскри не пролетять. Якраз у четвертому випуску їй та-та-там, скаже Тарасик. А от капелюшок і принцеса Лебідь – це заявки на фінал. Між ними іскри летять, і вони такі, ну, доволі м- лайтові в спілкуванні, доволі такі комфортні. Це не тільки про Тараса можна говорити, це взагалі люди люблять людей, з якими комфортно. Люди люблять людей, з якими, ну, не треба напружуватися, з якими хопа, йде меч, йде легка комунікація, це логічно. Повернемось до теми, що все-таки холостяк – це відображення суспільства. В деяких країнах вибирали холостяків страхових агентів, що для нашої країни це зовсім не характерно. Ось в Німеччині нещодавно був холостяк плюс вік, де вони були люди такого поважного, золотого віку. У нас був колишній військовий, а тепер у нас актор. Суспільство змінилося. Нам уже м- важка тема ну, нашого горя, нашого, нашої небезпеки. Люди просто вже настільки втомилися, що вибрали актора на роль холостяка. Ну і давайте будемо відверті, він заходить. Він заходить, і це такий дзвіночок. Я не знаю, до чого може це призвести. Напишіть у коментарях. Також, окрім учительки, вилетить і фітнес-тренерша. І не тому, що вона трошки старша холостяка. І взагалі вона так багато на цьому акцентувала уваги, що вона добре виглядає для свого віку. Взагалі-то добре виглядати для свого віку – це норма. Жінки залишаються красивими, ну навіть старими. Годі цей стереотип, що жінка красива тільки коли молода. Е, ні-ні-ні. Згадайте от своїх улюблених акторів. От вони постаріли. Хіба вони перестали вам бути красивими? То чому ви думаєте, що жінка в віці перестає бути красивою? Годі вже вішати на жінку оцей стереотип, що вона повинна бути молодою. Можливо, вона може бути класною мілфою. Що тут такого? Молодою не обов'язково бути для жінки. Отак, прикиньте. Жінка може мати молодих партнерів, навпаки. Давайте більше про це говорити. І тому виженуть її явно не за вік.
Але, знаєте, окрім того, що в них немає так багато іскор, як з іншими дівчатами, і ще в неї, ну, прожите своє життя, виконана місія для свого віку, в неї двоє дітей. Кажуть, дорослих, ну вони не такі дорослі, меншій дитині десять років ще виховувати і виховувати, але вони явно не маленькі, да? От середнього віку дитина, десятирічна і майже п'ятнадцятирічний дорослий син. І в неї інші пріоритети. Їй не треба знову ставати матір'ю, їй треба цих дітей поставити на ноги. Їй би такий партнер, який, який в подібній ситуації, який її зрозуміє. Тарас в свої тридцять п'ять, він на етапі, ну, двадцятирічного, в принципі. Йому треба знайти партнерку на все життя, щоб вона йому народила дітей. Він не пройшов оце все. Він, він був одружений тричі, але так дітей досі й немає. І по факту він на тому ж етапі, на якому і починаюча молодь. І тому вона не підходить йому, тому що в неї інші цілі. Ну, в неї просто вже інші цілі. Вона далі, вона виконала цю місію, вона виростить меншу дитину до вісімнадцяти років, і вона далі буде жити для себе. Все, вона вже на тому етапі, коли вона знайде собі чоловіка або коханця для задоволення, а не для цієї місії батьківства. А в нього інший етап. Тому вони не сходяться. Їй би більше підійшов чоловік, який теж має дітей, і вони об'єдналися і разом виховували цю кучу дітей. Їй би було б легше, він би її розумів. І діти – це ні в якому разі не погано, не перепона, але це різниця цілей, це різниця досвіду. І не кожний може бути в цьому мезальянсі. Ну от я думаю, що Тарас не такий. Діти, звісно, це прекрасно, але жінок з дітьми він помаленьку буде прибирати, бо йому треба своє. Він такий доволі ексцентричний, доволі на себе орієнтований, десь трошки такий нарцисичний, трошки, в межах норми, такий демонстративний тип особистості. Ну, всі люди в медіа, зірки, в шоу-бізнесі, всі вони демонстративний тип особистості. То в цьому немає нічого поганого. Гірше, якби вони людей вбивали. А так вони просто демонструють себе. Ну, на когось же ж вам треба дивитися, ну, кінець кінцем. Тому що є люди, які зовсім не демонстративні, вони такі приховані, скритні. А на кого ви будете тоді дивитися, якщо всі будуть такі скромні, як було модно в Радянському Союзі? На кого ви будете дивитися? М? Але зі своєю цією на себе центричністю Тарас не прийме, мені здається, жінку з дитиною. Попервах так, але потім, ну, йому б хотілося продовження себе.
Тарас доволі спортивний, любить екстремальні види спорту, та й взагалі як холостяк без екстриму. У нас буде роуджампінг, катання на картингах, катання на мотоциклах, гідроциклах і походи в гори. В принципі, стандартно. Але не забуваємо, що в нас будуть побачення в номері готелю, але це вже ближче до фіналу. Буде планетарій, дуже прекрасно. Наприклад, Оксана зустрінеться з холостяком в ковальській майстерні. Ірина буде плавати десь в водоймі. Юлії дістанеться плавання на байдарках. З приводу поцілунків, ну як же без них? Адже наступна серія, вона матиме негласну назву «Перші поцілунки». І в нас буде перший поцілунок, взагалі, Тараса будуть поцілунки з такими дівчатами. Анастасія Брюнетка з Ірою рожевим капелюшком у номері готелю. Я думаю, вона дойде аж до фіналу. Рожевий капелюшок відправиться з Тарасом у Карпати і буде з ним кататись на мотоциклах. Також будуть поцілунки з іншою Ірою, та, що в першій серії робила йому віртуальну екскурсію на автомобілі. У неї буде день народження, і в них будуть поцілунки. А ще через випуск, уже у п'ятій серії, коли відбудеться ковальське побачення з косметологом Оксаною, яка, яка якраз Софію здала, ну, показала себе не дуже красиво, що вона не настільки професіонал, що вона не тримає секрети своїх клієнтів. Ясно, вона не психолог, вона ніби й не зобов'язана, але клієнт до тебе приходить, щось тобі розповідає не для того, щоб на всю країну розказали, що її чоловік зраджує з Софією, тим паче, коли вона вагітна. Ну, це якось не камільфо, ви згодні зі мною? Так от, після побачення Ковальського, тобто вони будуть в ковальській майстерні, вони будуть робити таке коване сердечко. Після цього побачення вона і у тютю з проекту. Ну і наостанок не можу не прокоментувати немірену кількість зливів про те, що дівчата в «Холостяку» займаються древньою професією, як в народі кажуть, продають обійми. От я за цим задумалася, ну от я б в житті не подумала. Тому що в моїй парадигмі це роблять жінки, які дуже в скрутних життєвих обставинах, у них не вистачає на їду, можливо, жінки, які залежні від якихось речовин, не дай Бог. А тут такі солідні дівчата з багатих сімей і таким займатися. І в мене виникла думка, замість того, щоб їх засуджувати, можливо, краще цей процес в Україні легалізувати, раз така п'янка. У розвинених країнах, як у там, Швейцарії, наприклад, в країнах Бенілюксу, ми це вивчали в університеті. В Черкаському національному, в тому університеті, в якому вчилася Холоденко, якщо що. Тому в мене посилання на мій університет. Ми вивчали, що в цих розвинених країнах соціальні педагоги, працівники, розумієте, працівники соцслужб надають такі послуги людям з обмеженими можливостями, тому що в них це така ж життєва потреба, як і всі інші, але реалізувати вони її природнім шляхом з якоюсь людиною, яка їм сподобалась, яким вони сподобались, вони не можуть. І соцслужба надає такі послуги, ви розумієте?
Оті соціальні педагоги, що в школах з дітьми працюють, от тут наподобі надають такі послуги. І що я подумала, якщо в таких розвинених країнах це є, то краще це буде з медсанкнижкою, з офіційним працевлаштуванням, з платою податків кінець кінцем, а не щоб ці жінки займалися цим нелегально, хворіли і, перебуваючи в життєвих скрутних обставинах, потрапляли в рабство. Краще це дозволити тоді, не можеш перемогти возглавь, але ви ж знаєте, як все робиться у пострадянських країнах. Тільки щось дозволили, перекривається ринок для мафіозі, і вони знаходять собі інше джерело доходу. І щось інше стає негативним. І щось інше приносить прибуток, типу рекета і так далі. Коротше, це складне питання, чи можна цю професію легалізовувати в Україні. Напишіть свої коментарі, як ви вважаєте. І вже раз така тема в нас виникла. І продовжую тему випуску, тему свого огляду, що холостяк як зріз суспільства, то ви побачили, як змінилися дівчата на холостяку. Обов'язково в холостяку були дівчата з простих сімей, зараз їх набагато менше. Обов'язково в перших сезонах, а навіть і в середніх сезонах, не в перших, повинна була бути якась цнотлива дівчина. Пам'ятаєте, що таку кучеряшку була вона теж цнотлива? Це зовсім нещодавно було. Це вона була якраз як холостячка вийшла, і той проєкт холостяка. А тут взагалі таких ціломудрених дівчат, ну, не висвітлили. Та старіком зустрічалась, та ще щось, та ще щось. Невже суспільство настільки змінилося, що нам уже перестали бути актуальні військові, що нам уже перестали бути актуальні питання цноти? Невже наскільки все змінилося? Напишіть у коментарях, чому немає таких дівчат? Сподіваюсь, вам сподобався мій такий дебют, огляд, де я є в кадрі. Я дуже давно цього не робила. По факту, це для мене дебют. <laughs> Дякую за перегляд.